Вітаю вас всіх із Днем захисника України, особливо українських воїнів. Це телепрограма «Звитяга», в студії я, Антон Миронович, а говоритимемо ми традиційно саме про українську армію. Спершу останні новини у рубриці «Дозор». У княжому місті вшанували захисників України.
Напередодні свята привітати воїнів-захисників, які проходять службу та навчаються у Національній академії сухопутних військ, до видового військового вишу прибули голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, міський голова Львова Андрій Садовий, а також військові капелани та волонтери. Спершу усі присутні пом'янули хвилиною мовчання всіх українських воїнів, які поклали своє життя в ім'я незалежності та суверенної України, виконуючи священний обов'язок із захисту батьківщини в зоні проведення антитерористичної операції. Після цього гості щиро привітали військовослужбовців зі святом, а кращих нагородили грамотами та цінними подарунками. Звертаючись до присутніх, начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук наголосив, що колектив навчального закладу зробив свій гідний внесок у захист нашої держави, готуючи справжніх військових професіоналів. Згодом, відповідно до наказів міністра оборони України, начальника Генерального штабу Збройних сил України, командувача сухопутних військ та начальника академії були нагороджені кращі військовослужбовці і працівники вишу, а також за підтримку українського війська генерал-лейтенант Павло Ткачук відзначив низку військових капеланів та волонтерів. До слова, один із волонтерів, в свою чергу, подарував навчальному закладу рукописну авторську ікону Божої Матері. Продовжилися урочистості святковим концертом за участю відомих українських виконавців та артистів Національної академії сухопутних військ. Наступного дня урочисті заходи з нагоди відзначення Дня захисника України у Львівському гарнізоні розпочалися у тій же Національній академії сухопутних військ. Керівництво та особовий склад вишу поклали квіту до стели героям, випускникам навчального закладу. Згодом у гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла було відслужено спільну літургію, під час якої духовенство разом із захисниками батьківщини молилися за мир та спокій в Україні, за усіх військовослужбовців з їхніми родинами, усіх поранених та полонених.
Після цього керівництво області разом із громадськістю, військовослужбовцями, близькими і рідними захисників вшанували героїв, похованих на полях почесних поховань Личаківського цвинтаря. Усі заходи відбулися за участі військовослужбовців роти почесної варти Національної академії сухопутних військ та у супроводі військового оркестру.
Курсанти Національної академії сухопутних військ, учасники антитерористичної операції, провели уроки мужності для учнів загальноосвітніх закладів міста Львова.
Напередодні Дня захисника України вихованці видового військового вишу, які брали участь у бойових діях на території Донецької та Луганської областей України, завітали до львівських школярів. Курсанти розповіли про історію академії та особливості підготовки сучасних офіцерів. Але найбільше зацікавлення у школярів викликали розповіді з перших вуст про хід антитерористичної операції, мужність та героїзм сучасних героїв, особливості побуту та дозвілля воїнів. Добре вчитися, працювати над собою, підтримувати українське військо та вірити у перемогу. З такими словами до старшокласників однієї з львівських шкіл звернувся, зокрема, лицар ордена за мужність третього ступеня, молодший сержант Юрій Закопець. На цьому уроці мужності в актовому залі були присутні здебільшого учні випускних класів.
Насправді це було дійсно дуже цікаво і дуже корисно, в принципі, для, напевно, всіх учнів нашої школи, оскільки кожна країна повинна знати своїх героїв і розуміти ту ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні. І це, мабуть, є ще й до цього всього великим стимулом для навчання, для патріотизму.
Задоволений спілкуванням зі школярами і сам молодший сержант Юрій Закопець. На його думку, такі зустрічі, які, до речі, вже давно стали традиційними, приносять велику користь.
На мою думку, це дуже корисно, так як це збільшує їхній патріотичний настрій. Я можу розказати, що відбувається в зоні АТО, розказати про героїв, які вони повинні знати, так як наших героїв не потрібно забувати, їх потрібно знати в лице. Зустрівшися з дітьми, я побачив, що справді вони переживають, вірять в нашу перемогу, і нам є кому залишити цю країну. Нам є це ті діти, це цвіт нашої нації, на яких ми можемо далі покласти дії в розвитку нашої країни після перемоги.
Наприкінці кожної такої зустрічі керівники середніх освітніх закладів висловлювали щирі слова вдячності військовим, які у такий важливий для держави час не забувають про покоління, що підростає, дають молоді промовисте розуміння своєї ролі у захисті нашої батьківщини.
Ритуал складання урочистої клятви першокурсників Львівського державного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут відбувся у Львові.
У День захисника України перед пам'ятником Кобзареві вишикувались першокурсники Державного ліцею імені Героїв Крут, щоб дати урочисту клятву вірно служити українському народові. Першокурсники кажуть, рішення вступити до ліцею приймали самі, мовляв, хочуть стати справжніми захисниками України.
Я маю любити свою країну і гарно вчитися, щоб моя країна розвивалася.
У цей важливий день підтримати юних курсантів прийшли їхні батьки. Рідні хвилюються, але радіють за сміливих синів.
Емоції переповнювала гордість за мого сина, який обрав собі такий шлях, нелегкий шлях. Радість за те, що він стоїть на шляху майбутнього захисника батьківщини нашої. Ну і сум за те, що він так швиденько виріс.
Море позитивних вражень. Дякувати Богу, погода сьогодні чудова. Хмари розігнала матінка Божа. Надіюсь, вона так розжене хмари і над сходом.
Вихователь ліцею Володимир Пендюр оцінює підготовку цьогорічних вступників задовільно.
Я можу сказати за свій клас або взвод, як нас кажуть, фізична підготовка середня, моральний дух високий. По навчанню, то, що у нас головне оцінюється, це навчання. Непоганий взвод, так що в подальшому очікую великих результатів від них.
У ліцеї хлопці навчатимуться 3 роки, а далі вирішуватимуть, чи продовжувати їм військову справу. Директор закладу, полковник Роман Саляк, каже, виховати в хлопців мужність і патріотизм – першочергове завдання викладачів ліцею.
Перше – патріотизм, чесність, порядність, самовідданість. Ми вимагаємо і справедливість.
Урочисту присягу ліцеїсти щороку незмінно складають 14 жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці, адже саме Матір Божа споконвіку була покровителькою українського козацтва та всіх військовослужбовців.
Пам'ятну дошку загиблим героям відкрили у місті Яворів.
У Яворівській гімназії імені Осипа Маковея відкрили меморіальну дошку військовослужбовцям, які загинули у зоні АТО. 2 роки тому троє випускників цієї школи та один з викладачів за покликом душі пішли обороняти Україну. На жаль, вони не повернулися. Батько загиблого Тараса Пазана, який до війська викладав у цій школі, розповідає, що його син просто не міг сидіти вдома, коли Україні загрожувала небезпека.
Прийшов в військкомат, хотів іти захищати свій рідний край, бо як історик знав, що творилося тут в 39-му, 45-му році, як кидали в шахти ті соляні дітей, старших людей, що творилося на Лонцького. А я йому казав, ну, батьківський егоїзм трохи працював, каже, може, Тараско, ну якось ми то все, може, зладнаємо. Він каже, подивився на мене суворими, такими чистими очима, каже, тато, ви що?
Не буду ні поважати ні вас, ні себе.
Директор гімназії Наталія Моржин розповідає, що ідея встановити меморіальну дошку виникла у дружини Андрія Леськіва, який загинув у районі Зеленопілля. За трагічних обставин його тіло так і не вдалося поховати. Відтак дружина звернулася з проханням увіковічнити його на стінах рідної школи.
А далі такі технічні моменти, котрі стосуються створення дошки. Дружини приїжджали, батьки приїжджали до пана Юліана в майстерню. Я була, побратими приїжджали, однокласники, які дивилися на процес створення, макет, коректували ті чи інші нюанси.
На відкритті меморіальної дошки були присутні представники 24-ї окремої механізованої бригади та 184-го навчального центру Національної академії сухопутних військ.
Військовослужбовці 184-го навчального центру взяли участь у заходах, присвячених вшануванню героїв АТО і відкриття меморіальної дошки на гімназії імені Маковея. Ці військовослужбовці, ці хлопці, які загинули, вони в тому числі пройшли вишкіл і на 184-му навчальному центрі.
Впродовж 2 місяців на Львівщині українські десантники пройдуть комплексні навчання разом з колегами з Канади, Литви, Польщі та Великобританії.
На Львівщині підрозділ десантно-штурмової бригади розпочав курс міжнародних тренувань. Бійці крилатої піхоти пройдуть комплексне 55-денне навчання на Яворівському полігоні разом з партнерами з Канади, Литви, Польщі та Великобританії.
Тренування такого типу дає можливість нашим військовослужбовцям набути досвід, який в умовах сьогодення є надзвичайно важливим у подальшому виконанні бойових завдань.
За 9 тижнів кожен десантник освоїть різні типи стрілецької зброї та гранатометів, навчиться ефективно діяти в стресових умовах, надавати медичну допомогу на полі бою, засвоїть передові тактичні прийоми. Тренування включатиме взводні та батальйонні бойові стрільби із залученням бронетехніки.
Хотів би запевнити, що ваші цілі є і нашими цілями також. Щоб досягнути їх, ми зібрали тут команду світового класу, яка складається з представників країн НАТО.
Навчатимуть бійців ВДВ також і українські інструктори, які пройшли спеціалізовані курси.
Центральний друкований орган Міністерства оборони України газета «Народна армія» відзначив своє 25-річчя.
Чверть століття на інформаційному фронті. Газета «Народна армія» святкує своє 25-річчя. У жовтні 91-го Верховна Рада надала газеті статус центрального друкованого органу новоствореного Міністерства оборони України.
День народження нашої газети – 11 жовтня 91-го року. День 6 грудня вже став днем народження Збройних сил України. От так приблизно десь історія Збройних сил і почалася з Народної армії.
Армійська газета з початку бойових дій на Донбасі залишається одним з небагатьох джерел інформації для українських бійців на передовій.
Воно Є джерелом інформації, це видання є джерелом знань, передусім для Збройних сил, для наших бійців. І це було важливо, особливо як почалася агресія, налагодити в зоні проведення АТО оперативне інформування наших підрозділів.
До ювілею газети народноармійці презентували третє видання книги «Вклоняємось доземно українському солдату».
Це історія, сучасна історія боротьби українського народу за нашу незалежність. Це розповіді про наших солдат і офіцерів, на плечах яких весь тягар цієї війни.
Історії, з яких складається книга, зібрані журналістами газети на бойових позиціях українських воїнів.
Є багато солдатів, офіцерів, про яких ніхто не знає. Суспільство повинно про них пам'ятати.
На Харківщині молодші командири навчалися працювати з картами, віддавати бойові накази та здійснювати тактичні дії.
Охорону стратегічних об'єктів відпрацювали на Харківщині під час чергових тренувань загонів територіальної оборони. Молодші командири навчалися працювати з картами, віддавати бойові накази, відбивати наступ противника та протидіяти диверсійно-розвідувальним групам.
Раніше ми відпрацьовували індивідуальні навички, там, гуртові і так далі. А ось зараз ми перейшли на інший рівень, і тому дійсно тут є велика відповідальність, тому що ти вже відповідаєш не за себе, а за все своє відділення, і тому треба мати відповідні навички та знання.
Харківська область має понад 300 кілометрів кордону з країною-агресором. Відтак підготовка загонів територіальної оборони має для регіону особливе значення.
Ми отримали навчальну зброю, мені здається, єдині в Україні, які отримали від Міністерства оборони навчальну зброю. Зараз вона є у районних військкоматах і надається підрозділам того чи іншого військкомату для навчання. Тобто це набагато підвищило ефективність.
Підрозділи тероборони Харківщини формуються на добровільній основі. Тут і студенти, і підприємці, і айтішники, і державні службовці. Всі, кому не байдужа доля країни.
Я очень доволен контингентом. Да, они, во-первых, инициативу проявляют, во-вторых, заинтересованы, и третьи, никогда не жалуются ни на какую, ни на свое время. Поэтому я им очень благодарен. И считаю, что если так дальше будет, то территориальная оборона будет достойной и на высоте своих профессиональной подготовки.
Артилеристи оперативно-тактичного угрупування «Південь» взяли участь у триденних зборах з бойовою стрільбою.
Артилеристи оперативно-тактичного угруповання «Південь», яке прикриває кримський напрямок, провели триденні збори на одному з полігонів Херсонщини.
Боги війни тренувались у вивірці прицільних пристроїв та підготовці гармат і мінометів до бойового застосування. Усі ці навички бійці вже використовували в зоні АТО.
80% учасники АТО. І бліндажі накривали, і танки накривали. Нам є чим гордитися.
Стрільби зведених підрозділів проходили із застосуванням 152-мм гаубиць Д-20, реактивних систем «Град», мінометів калібру 82 та 120 мм. Стріляли і вдень, і вночі.
Бронетехніка була, на макетах була зображена, і була жива сила. Техніка була знищена, деяка піхотна сила також була знищена, тобто мішені.
Під час теоретичних занять учасникам зборів розповіли про досвід застосування артилерії під час бойових дій та про переваги військової служби за контрактом.
Нам розповідали про досвіду АТО, про майбутнє модернізації нашої артилерії, як себе налаштовувати на майбутні бої, на чергові завдання.
По завершенні зборів дехто з мобілізованих шостої хвилі виявив бажання підписати контракт.
Відзначаючи День захисника України, ми насамперед згадуємо про сучасних українських воїнів-захисників. Саме конфлікт на сході нашої батьківщини нагадав всьому суспільству про непереоціненну роль армії. В день свята із сучасними українськими воїнами, учасниками антитерористичної операції, поспілкувалась моя колега Галина Тарадайка.
14 жовтня – велике державне свято. Це День захисника України. Особливий день для тих, хто не просто усвідомлює, як важливо берегти та хоронити рідну землю, але й упевнений, що робити це слід щодня та щомиті. Звісно ж, перші слова вдячності та щирі вітання отримали наші звитяжні воїни, які пройшли крізь горнило війни і загартували свою мужність та патріотизм у боях з супротивником, який часом переважав у своїй кількості, оснащенні та озброєнні. Саме такі воїни-захисники сьогодні завітали до нашої програми. Вітаю вас з сьогоднішнім святом, бажаю вам здоров'я, натхнення і аби наша перемога невпинно наближалася і ми її врешті здобули. Перше питання, власне, до Володимира. Ви випускник Академії сухопутних військ, ви отримали великі базові знання і потім вирушили туди на війну, на цю неоголошену війну. Які саме знання вам найбільше знадобилися і зараз ви, власне, працюючи з наступним поколінням захисників, на цьому наголошуєте?
Ну, перш за все, це все, що стосується техніки та зброї.
Це саме основне, тому що цією зброєю, цією технікою ми користуємось і в повсякденному житті під час несення служби, і там на війні. Тому потрібно знати її будову, і правильно, як її експлуатувати, ТТХ, щоб вміти її застосовувати. Ну і в подальшому це тактика, тобі ж теорія, як правильно діяти в різних ситуаціях, як правильно керувати підрозділом.
Вадиме, коли ви зрозуміли, що знань, можливо, бракує, є тільки практичний якийсь досвід, який ви здобуваєте вже безпосередньо на полі бою, і варто вчитися далі, здобувати офіцерський фах?
Так, а вже ж вчитися потрібно. Я зрозумів, що в мене дуже багато бракувало знань, коли я вже поступив до Національної академії. І перші заняття, і це як викладачі все викладають. І я вже тоді на заняттях сидів, і в мене вже були такі думки, що в мене дуже багато бракувало знань.
Власне, ви також були в зоні проведення антитерористичної операції, брали участь, власне, в ній безпосередньо. Чи називали вас там захисниками? Чи спілкувалися ви з місцевим населенням, яке так називалося?
Так, звісно. Ну, вам скажу, там ситуація непроста, дуже багато населення, вони якби і хочуть, щоб повернулася Україна, але вони бояться. От я перебував в таких населених пунктах, як Щастя, Лисичанськ, Старобельськ, Сватово. Це такі населені пункти, які звільнили наші війська від бандформувань ЛНР. І місцеві вже знали, як це бути під ЛНРовцем і як це бути при українській владі. І, допустимо, коли я стояв своїм підрозділом на Щастя, ми допомагали місцевим дуже багато продуктами, тому що виходили з окупованих територій старші люди, проходили через наші блокпости, на Щастя, щоб щось там продати, щось купити. Ну, відповідно, коли проходили через блокпости, на наше забезпечення я не можу скаржитись, було всього достатньо. І ми свої сухпайки, свої консерви віддавали їм. І плюс то, що після 5 вересня, коли, ну, якби вже перемир'я було, це друге перемир'я, і там перших 2 тижні було більш-менш спокійно, обстрілів не було, і якби населення думало, що вже все, так воно і буде, і почали повертатись до своїх домівок. Навіть відкрили садик, дитсадок. І от ми в цей садик завозили теж продукти, багато гущонки, діти були раді, довольні.
Вадиме, а ви, власне, коли перебували в зоні проведення антитерористичної операції разом зі своїми побратимами, от яка була мотивація, власне, аби захищати це місцеве населення, яке не завжди з розумінням ставилося, хоча кажуть, що більшість людей все ж таки навіть з острахом, але переймається тим, аби це була українська земля і українська перемога прийшла на ці землі?
Ну, перш за все, ми захищали і виконували свій військовий обов'язок.
По-друге, звісно, що кожен захищає свою сім'ю, своє місто, своїх рідних, близьких. От. А що стосується населення, то було дуже прикро бачити, коли люди сидять в підвалах, їм нема що їсти, ні магазинів, нічого, ні грошей, у них нічого нема. Звісно, і віддавали їм все.
Хто такі захисники?
Це патріоти. Патріоти своєї держави, які готові віддати своє життя за інше. Оце захист.
Люди, які готові принести своє життя, самопожертвувати всім. Це не тільки захисники військові, це і волонтери, які жертвують своїм часом, своїми справами, своїми грошима, допомагаючи армії. Це лікарі в госпіталях, які, можна так сказати, ставлять на ноги поранених військовослужбовців. Це сім'ї військовослужбовців, які підтримують їх і переживають за них, моляться за них.
Що ви зараз побажали своїм побратимам, які знаходяться на передовій і, власне, стримують агресора, аби він не пройшов далі, не просунувся поза наші позиції?
Насамперед хочу побажати їм миру, щоб це вже все закінчилося, щоб вони повернулися до своїх сімей, до своїх домівок. Ну, але, самі розумієте, ситуація непроста, все дуже складно, тому витримки, терпіння, терпіння, ну і віри в нашу перемогу.
Я бажаю нашим захисникам, які знаходяться зараз на передовій, наснагу, вистачить досвіду, морально-психологічного стану. І щоб вони завжди знали, що у них надійний тил.
Захищати значить шанувати, берегти, любити та боронити від зазіхань окупанта, дбати про завтрашній день для своїх найближчих на рідній українській землі, стояти до кінця зі зброєю у руках аж до нашої перемоги. Наша батьківщина у надійних руках, бо в нас є справжні захисники. Захисники України. Зі святом вас щиро!
А на сьогодні це все. Ще раз щиро вітаю вас із Днем захисника України. Бажаю вам миру на нашій рідній українській землі. А побачимося ми з вами вже рівно за тиждень о цій же порі. Нехай вам щастить. Я ніколи не думав про війну. Ми жили звичним життям і були впевнені у завтрашньому дні. Однак війна прийшла неочікувано.
Працювали міномети і гармати російсько-окупаційних військ.
Ні я, ні мої товариші не були готові до неї, але ми без вагань взялись за зброю та пішли захищати найцінніше – наших рідних та українську землю.
Бойові дії велися в двох точках – це Новоросійськ та Авдіївка.
Коли ворог за чисельністю переважав мій підрозділ і ми ледве могли підняти голови під постійними обстрілами, наша рота дала загарбникам впевнену відсіч. Тепер від нас залежить мир на рідній землі, спокій наших рідних та близьких, майбутнє наших дітей. Я захисник України, і я цим пишаюсь.